Річниця початку силового протистояння майданівців із владою. Який загальний стан тих справ, які тоді починалися, які пізніше розслідувалися, що з ними зараз, чи є досі відкриті провадження, чи зрештою є покарані винні? Про це говоримо сьогодні зранку, і у студії я вітаю виконавчу директорку Центру громадянських свобод Олександра Романцова. Завітала до нас. Вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Отже, передусім, на якому етапі сьогодні перебувають розслідування злочинів проти майданівців? Що про це можна от широкими мазками сказати зараз?
Ну, по-перше, я нагадаю, що існує просто чудовий музей Майдану, де була дуже класна експозиція в 2025 році, якраз по справах загалом. Ну, треба розуміти, що це 15 тисяч різних справ, і 60 з них, наприклад, в стадії, коли ми розуміємо, що пройшло 10 років, тобто справа може бути закрита з нереабілітуючих підстав просто по строку давності. І 7 таких справ вже закрито. Мабуть, найдраматичніше те, що це величезний екзамен для нашої судової системи, де насправді є навіть виділена команда в прокуратурі, а в подальшому в ДБР. Ну, тобто за всі ці 12 років ми маємо все ж таки певну увагу. Є увага і дуже таке завзяття, вмотивованість родичів потерпілих, яких, ну, там, більше 75 тисяч людей. Є судді, які пріоритизують ці справи і, не дивлячись на те, що це 17 тисяч томів матеріалів в Києві, в Черкасах, в Сумах, в різних містах, ми бачимо, що в цілому вся наша система потребує реформування, тому що навіть така пріоритетна справа, насправді, все ж таки ми за 12 років не змогли її просунути.
Розгляд цих справ, справ Майдану, це виклик для всієї судової системи. Якщо зараз знову-таки ще панорамно подивитися на всю ситуацію за умовно вашою визначеною шкалою, який бал ви поставили судовій системі станом на зараз, як вона спрацювала і працює?
Ну, там були об'єктивні речі, які просто 15 тисяч правопорушень, 887 осіб повідомлено про, що вони брали участь, там 67 високопосадовців, які безпосередньо організатори, по факту, навіть якщо їх не було там на місці, де на той момент ВВ, внутрішні війська та міліція, власне, причиняли ці правопорушення, але вони несуть відповідальність, і, як я вже казала, в нас є вирок по 20 лютому саме командиру, і це довічне. Але ми говоримо про президента, очільника СБУ на той момент, міністрів і так далі. І ми пам'ятаємо, що там більше 30, здається, 35 суддів, я маю на увазі, які безпосередньо були звинувачені.
Верхівку влади.
Тобто велика проблема, що правоохоронці, які звинувачені, вони до сих пір в системі.
І, до речі, 60 справ могли би, серед них правоохоронці, могли би подавати от на те, що це пройшов строк давності, але якби таку справу закрили виключно за строком давності, це було б проблема для їх подальшої служби. Тобто питання не в тому, що вони навіть, ну, тобто вони планують виправдатись, вони планують розвалити справи для того, щоб це не було в їх послужному списку. Бо інакше вони не могли би далі служити. Ну, тобто, от так от закрити просто за строком давності, для них це проблема для кар'єри. Тобто вони планують в подальшому будувати кар'єру. І це наша проблема, маю на увазі суспільство, тому що взагалі наявність судочинства, наявність місця, де ми з вами цивілізовано можемо вирішувати конфлікти між один одним, це дуже важливо, навіть коли ми говоримо про 850 тисяч людей, задіяних в цих справах. Ми маємо розуміти, 850 тисяч українців, вони зафіксовані, що вони якось або вчиняли правопорушення, або потерпали від правопорушень в рамках Майдану. А іноді справи починали відкривати через 3-5 років. У мене такий випадок був. Це було перші розстріли, коли 16 лютого я потрапила в наш офіс, а на той момент я була волонтеркою гарячої лінії Євромайдан СОС, куди ми збирали, нам 16 тисяч дзвінків попало про все. Ми перевіряли людей там в моргах, в лікарнях, бо вони пропадали, ми шукали їх, ми знайшли більше 300 людей, бо люди втрачали іноді просто контакт, а іноді отак от з Майдану потрапляли кудись, де їх немає. І я опинилася в лікарні. Це була, у нас була така варта в лікарні, і ми допомагали потерпілим лишатися в лікарні або бути відданими людям на їх лікування додому, бо міліція на той момент заарештовувала в лікарні, ходили там двоє міліціянтів, і вони переписували дані, щоб забрати, як тільки можна буде, забрати одразу в СІЗО людей, яких от лікарі там перев'язали, і забрати їх одразу туди. І тому варта в лікарні допомагала людям, ми скривали їх імена, але були ми, які знали, де безпосередньо людина знаходиться, повідомляли родичам, допомагали. І от <laughs> я людина, яка третю добу там не спала, бо намагалася якось ці процеси координувати. І от мені через 5 років звертається до мене прокуратура: а скажіть, чи пам'ятаєте ви цих двох міліціантів, які цим займались БСМП? Я кажу, ні. Ну, тобто треба чітко розуміти, що дуже багато, от 15 тисяч правопорушень, а ще те, що безпосередньо, ну, зараз люди або не згадають, бо ми всі були на пределі ресурсів, або не знають, наприклад, конкретно там людину, вона не представлялася з правоохоронних органів. Ну і пам'ятаємо, що в нас насправді і силовики загинули.
Тобто більше 10. Тобто це взагалі не проста справа. 15 тисяч якби кейсів, і тут ми з вами мусимо бути правовою державою. Це означає, що кожна людина, яка звинувачена, має мати справедливий розгляд, має мати захисника. І ми з вами маємо дійсно, ну, були виправдальні вироки, і ми з вами маємо доказати, що людина винна, а не просто тому, що ти на той момент належав до міліції, ти винний. І ми, коли зараз говоримо з поліцією про те, що ваша ідентифікація, те, що от видно ваш номер, ваше унікальне ім'я, прізвище, номер, насправді вас захищає. Бо якщо там троє людей вчиняють правопорушення і вони просто в однострої поліції, а якщо ми їх ідентифікуємо, це не накидає просто недовіру та ненависть на весь орган, бо поліція потрібна суспільству завжди.
Ви сказали про термін давності, який теж тут, на жаль, спрацював, але ще є така річ, як доказова база. І я пам'ятаю свого часу правозахисник Віталій Титіч, який якраз захищав родини, допомагав, точніше, встановлювати справедливість для родин майданівців, для майданівців, зокрема, він говорив про те, що з цією доказовою базою великі проблеми, бо вона просто або знищується, або зникає. Що зараз із цим? Наскільки збереглися ті там чи речові докази, чи що може входити ще в доказову базу?
Ну, дивіться, сцена злочинів, ще раз повторюю, це Київ, Суми, Черкаси. Ми маємо пам'ятати, що, власне, навіть вбивства вони ставалися, майданівців, вони ставалися не тільки в Києві, але всі ці сцени вбивства, сцени злочинів, вони посеред живих міст. Тобто це ми з вами живемо, ми з вами в 3 секундах від Майдану, тобто ми з вами продовжуємо і хочемо жити. Ми не можемо жити на кладовищі чи не можемо тримати 12 років якийсь простір просто огороджений, тому що наша система повільна. І це знову привіт нашому законодавству і процесу організації, наприклад, експертизи. Плюс ми чітко маємо розуміти, що тоді виділений департамент прокуратури, наприклад, мав проаналізувати 72 години відео. Ви пам'ятаєте, можливо, що на Майдані з усіх боків були онлайн-камери, були міжнародні журналісти, знімалося документальне кіно прямо тут і зараз. І дійсно, і всі журналісти абсолютно були готові співпрацювати, але хтось, ну, не знає процедури, не знав з іноземців, що це важливо. І ці матеріали вспливали протягом всіх 12 років. Тобто не просто екзамен, всі перепони, які в нас є від людського фактора, просто людей, які хочуть розвалити справи, бо вони, ну, мають знання, 35 суддів, треба розуміти, що це люди максимально знають ці процедури і закони, до того, що просто у нас потерпілі помирають, у нас помирають, тобто там більше 20 людей родичі не дожили, ті, хто були потерпілих. У нас один суддя точно вже відійшов, просто за віком, до речі, дуже активний, і йому шана і дяка, він максимально як міг в цих процедурах.
форсував розгляди саме майданівських справ. В нас звинувачувані гинуть, в тому числі, наприклад, в ДТП, і в нас є ті, хто втікли. Теж таке буває. Ну і пам'ятаємо, звичайно, дві справи беркутівців, яких обміняли, які потім знову повернулися в Україну. Да, тобто ми маємо розуміти, що це суперкомплексна така величезна справа, але для нас вона важлива не тільки в персональних справах, що дуже важливо, але й в юридично встановлених фактах. Наприклад, розстріл людей на Інститутській визнано юридично національним нашим законодавством, що це був розстріл неозброєних людей. І це зафіксовано, це доказано. Тобто ці наші, особливо російські маніпуляції про те, що да це не мирний протест, да ви бачили, вони бруківку кидали і так далі. В нас є юридично зафіксований факт. От конкретний епізод, люди були вбиті беззбройно правоохоронними органами. І чому це важливо? Тому що на маніпуляції і шалену просто медіамашину російської пропаганди ми можемо відповідати тільки асиметрично доказаними судовими рішеннями, і це на міжнародну арену теж може бути використано.
Коли говоримо про термін давності, про доказову базу, про те, що і роки минають, і стирається з пам'яті, можливо, деталізація тих подій, яка є надважливою, якщо судовий процес ще триває, і повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Наскільки ця подія вплинула на розгляд справ, на їхню, ну, скажімо, живучість, на те, що вони не нівелюються і не губляться у цьому потоці нинішніх подій, дуже трагічних для нашої країни?
Ну, згадайте, що ковід до цього був, да? Відключення електрики, тобто насправді багато таких обставин. І да, це, по-перше, впливає. З іншого боку, наприклад, роковини, які у нас сталися, бо перші справи з 2014 року були прям відкриті, да? Тобто в 2024 році роковини так підхлиснули увагу, і ми маємо вирок. От якраз в 2024 році була така хвиля хороша завершення вироків. А це означає, що в нас з вами є можливості насправді допомогти з цими справами своєю увагою. Тим, що ми цікавимось, тим, що ми читаємо, тим, що ми лайкаємо, шеримо інформацію, ми насправді показуємо суспільну значущість цих справ, їх стратегічність, можна сказати таким чином. І, звичайно, це має бути пронизано всюди. Тобто, коли ми призначаємо суддів в Верховний суд України, в Конституційний суд України, це має бути один з анамнезів, тобто в анамнезі суддів, во все, що в його історії професійній, має бути оця призма, яка дивиться, з чим він займався, які вироки виносив він під час Майдану. Тому що ми пам'ятаємо абсолютно ці о 4 ранку судові засідання, де суддя видає просто пачкою однакові рішення про там затримання в СІЗО 75-річної людини з ципком за звинуваченням, що він нападав на міліціанта.
І тут же рядом сидить СБУшник, який це надиктовує. Тобто ми маємо чітко розуміти, що це має стати такою певним обов'язковою перевіркою чеснот тих людей, яким ми ввіряємо правосуддя. Бо правосуддя дуже залежить від системи, і правосуддя дуже залежить від чесності людини, яка отримує унікальну позицію суддя, прокурор державний і так далі. Тобто це складно. З насліддям радянської системності і бюрократії це суперскладно. З нашими умовами оцього війни, зараз екстремальними умовами по забезпеченню електрикою тепла. Суди – це не, ну, це такий процес, в якому має зійтися багато факторів. І, звичайно, є нахабні передьоргування, коли, наприклад, адвокати потерпілих затягують справу спеціально, не потерпілих, перепрошую, звинувачених затягують справу спеціально, знаючи, що потерпілих не стане, ще щось там, родичі не доживуть, багато з них це батьки протестувальників, відповідно, вони вже літні люди, що в них інтерес пропаде, мотивація пропаде, так далі. Є і такі, але є і просто об'єктивні фактори, тому ми з вами маємо слідкувати. Ми можемо на це повпливати своєю увагою, своїми лайками, своїми запитами, прийти на судове засідання, поцікавитись у журналістів, поцікавитись у високопосадовців, а як ви з цим шаленим важливим фактором в історії України справляєтесь, інтегруєте. Ну і, звичайно, меморіалізація.
А якщо говорити про наші внутрішні розслідування, справи майданівців, як це корелюється з міжнародною юридичною практикою, наскільки це важливо для нас, чи не виникає якоїсь там чи казуїстики, чи якихось зауважень, чи ми, так би мовити, самі собі це розслідуємо, бо це наша внутрішня справа?
Ну, для нас це перш за все гаряче питання, ще раз повторюсь, бо це має бути фактор і подальшого розгляду реформування прокуратури, реформування судочинства. Воно в нас є. Тут треба чітко розуміти, що ми зараз не піддакуємо Росії, яка розповідає, що ми fake state, тому що, ну, типа, що ми паперовий тігр, насправді ми не існуюча держава, бо судочинство, правосуддя – це важливий аспект існуючої держави. І в той самий час ми маємо розуміти, що це дійсно був унікальний прецедент, коли вся система режиму Януковича була проти абсолютно базового права людини робити, демонструвати свою позицію в мирний спосіб. І Україна унікальна абсолютно, це дуже дивує британських наприклад, громадян, французьких громадян, бо коли вони протестують, вони себе не обмежують тим, що це має бути мирний протест, що більшість вітрин постраждали від міліціантів, а не від протестувальників, що кафешки діляться вайфаєм, а машини не горять. Для нас це важливий нюанс, що взагалі міжнародний стандарт мирного протесту – це коли люди протестують в мирний спосіб без закликів до зброї і так далі. І якщо хтось, поодинокі люди, як ми кажемо, наприклад, на Грушевського, ми сьогодні говоримо саме про цей момент, починають кидатися бруківкою, то може бути арешт конкретної людини. Це не робить протест немирним. Це дуже чітко треба розуміти, так само, як і люди з цепами на Банківській, які нападали на внутрішні війська, їх було там 5. Це не привід брати і розганяти натовп. Ти маєш заарештувати, в тебе є по закону право цих 5.
Цих 5 осіб.
При цьому командири більше 2 годин не давали ВВшникам використати щити. За законодавством більше 20 хвилин вони не можуть цього не робити. Тобто ми маємо чітко розуміти, що люди, які на той момент знаходились в правоохоронних органах на виконавчих посадах, ВВшники, міліціянти, багато хто з них так само жертва цієї системи, бо по відношенню до них теж були неправомірні дії, не з боку протестувальників, а з боку їх керівництва.
Олександро, і насамкінець нашої розмови ви сказали про суспільство, яке має тримати у фокусі уваги цю тему. Це найголовніше для збереження пам'яті, щонайменше, і щонайбільше для того, щоб справи десь не щонайменше зависали, щонайбільше взагалі зникали. Але тут же роль велику відіграють правозахисні організації, зокрема ваша. Яка ця роль, в чому вона полягає саме сьогодні, вже от через 11 років?
Ми жива пам'ять, ми готові займатися просвітництвом. Як не дивно, що мене дуже здивувало, наприклад, на протестах в липні біля Івана Франка, біля театру Івана Франка, що багато хто з молодих проактивних осіб не знає про Майдан. Тобто ми з вами маємо і правозахисні організації, громадські організації, які займаються історичною пам'яттю, просвітою, вчителі. Ми маємо розповідати, це найсучасніша історія, яка впливає на наше сьогодення, і дітям, особливо молодим, проактивним людям від 16 років, їм треба розповідати реальність Майдану. А свідки є. І вони живі, вони активні, з ними можна поговорити. Тому ми вбачаємо, окрім, звичайно, пам'яті інституційної, такої впровадження це в правосуддя і мотивації саме судових реформ, ми вбачаємо от в цьому в просвітництві і передачі цієї інформації. Звичайно, формати цієї інформації ми маємо вже продумувати, щоб вони були симпатичні молодим людям нового покоління. А з іншого боку, про це дуже важливо розказувати і реально розказувати не міфологію, не тільки прекрасні легенди, які на цьому, звичайно, сформувалися, бо героїзму на Майдані було і гуманітарного, і активистського, і шалена кількість насправді. Але й реальність розповідати, що це не вийшло, тому що ми єдинороги в вакуумі, а тому що ми реальні люди, які будуємо реальну Україну, демократичну і з правами людини.
Ну і зрештою, чимало батьків мають дітей, які знають з їхніх вуст, як від безпосередніх очевидців тих подій, що відбувалося. Це вже залежить від того, як батьки подають інформацію, але в будь-якому разі це важливо для формування, зрештою, наступного покоління і витворення всієї історії вже незалежної України, яка в боротьбі виборює цю незалежність. Виконавча директорка Центру громадянських свобод Олександра Романцова сьогодні гостювала у студії Українського радіо. Дякую вам за участь і залишайтеся на хвилі Українського радіо.